Вітаємо! Новини на каналі КТМ. І сьогодні у випуску ми розкажемо. Африканська чума свиней на Олександрівщині ситуація спокійна, але фахівці застерігають. Простір «Грай, читай, відпочивай» у бібліотеці пропонує багато активностей. 44 випадки африканської чуми свиней зафіксовано в Україні з початку року. Епізоотична ситуація на Олександрійщині спокійна, проте не слід забувати про засоби безпеки. Як вберегти своє господарство від африканської чуми свиней та які ознаки хвороби, розповів нам Станіслав Лум'яник.
44 випадки африканської чуми свиней зафіксовано в Україні з початку 2024 року. Ситуація залишається напруженою, адже африканська чума свиней – це хвороба, яка не лікується і від якої немає вакцини. Згідно з інструкцією з профілактики та боротьби з АЧС, все свинопоголів'я з господарства, ураженого вірусом, підлягає умертвінню. Подібні випадки в практиці олександрійських фахівців були.
Перший випадок в 2016 році був у Войновці, де ми убили у господаря 39 свиней, і по селі Войновка 82 свини вбили і спалили. Другий випадок – село Задорожнє Світловодської громади, де ми убили 596 свиней, без чотирьох не 600 свиней. І третій випадок у нашого фермера, село Сиргани, 7 голов ми вбили, спалили.
Що робити, аби уберегти своє господарство від африканської чуми свиней?
Якщо це свинотоварні ферми, а в нас їх 22 десь по нашому району, то необхідно, щоб був закритий режим роботи. Що закритий режим роботи собою? Це на ферму повинен бути десь бар'єр, повинен бути проходник, де на ферму тільки йдуть туди люди, які працюють на фермі. Вони повинні помитися, передіться, назад йдуть, теж помитися, одіть свою одежу. Це перше. Друге, всі працівники ферми, які працюють на свинотоварних фермах, вони не повинні утримувати вдома свиней. Не заборонено утримувати вдома свиней. От ті працівників. Ну і далі, дотримуюсь ветеринарно-санітарних правил, щоб, я вам скажу, щоб і не літали там дикі голуби, дикі ворони, сороки, відпугувати їх. Корм необхідно термічно обробити, особливо, якщо цей корм брали з поля, де можуть бути дикі свині. Взагалі, так і по нашій інструкції, що він повинен корм Оброблятися термічно. І скажу більше, якщо ви вдома з'їсте там сало і де може бути вірус, проваріть, не то, що краще, проваріть його, вам не важко його проварити, щоб збудника убити вірус, він не до великих температур не стійкий, там за 5 минут кип'ятіння гине.
Фахівці пояснили, коли слід викликати ветеринара.
Перш за все, при любому захворюванні тварин необхідно звернутися до спеціаліста ветеринарної медицини, бажано державного, їх зараз небагато, але до державного, щоб він подивився. Що може забезпокоїть господаря? І це, на жаль, воно так і є сьогодні. Це тварина, як і при всіх, відказується від корму. Що при чумі? При чумі висока температура до 41 градусу свиней доходить. І любі антибіотики, сульфанамін, температура не падає, не знижується. Ну і якщо вже появилися п'ятна, на які ви надавлюєте, а вони не розбігаються, темно-сині п'ятна, то це вже африканська чума свиней.
Державою створено механізм відшкодування збитків від АЧС. Виплати здійснюються за рішенням Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії.
Щодня у дитячій бібліотеці збираються юні читачі. Звісно, вони не проти взяти нову книгу та погортати цікаві журнали. Проте бібліотекарі пропонують їм і інше дозвілля. Руханки, веселі естафети, перегляд мультфільмів та настільні ігри. Все це у просторі «Грай, читай, відпочивай».
Щодня в дитячій бібліотеці галасно та весело. Всі охочі до ігр, розваг та цікавих мультфільмів приходять до простору «Грай, читай, відпочивай». Вперше до простору завітала Варвара і, звісно, залюбки прийде ще.
Сьогодні ми гралися, мені дуже понравилося. Ми малювали собі малюнки і стрибали на м'ячиках. <laughs> Всі падали, звісно, але наша команда постійно виграє. Мене пригласив мій друг сюди завітати, а розповів мені мама.
Дар'я відвідує простір з моменту його відкриття.
Я приходжу сама, і мені подобається, тому що тут дуже можна завести багато друзів, пограти у футбол, в теніс і всякі ігри класні. Я живу недалеко, я давно сюди ходжу і розказала бібліотекарі.
Не лише дітям до вподоби в бібліотечному просторі «Грай, читай, відпочивай», але й їх батькам.
Я сьогодні завітала сюди разом зі своїми дітьми, із дочкою, із сином. Подобається вільний простір. Діти можуть займатися чим завгодно, те, що їм на сьогодні, на зараз, на цю хвилину хочеться. Можна і почитати, і подивитись мультфільми, помалювати. Подобається, що працівники бібліотеки щодня придумують якісь майстер-класи, проводять руханки.
Забави, заохочення. Діти тепер знають, що в бібліотеці це не просто читання книжок, а можна і повеселитися, і знайти собі нових друзів. Приходимо сюди також із однокласниками своїми запрошуємо. Гарно проводимо час.
Простір на базі дитячої бібліотеки відкритий щодня. Зранку з 9:30 руханка, далі настільні ігри, Мультляндія. Слідкуйте за афішами. По вівторках та четвергах додаткова розважальна програма з 14 години.
Наш простір працює щоденно з 9 години до 17, крім суботи, так як бібліотека вихідна. Всі, хто бажають, можуть заходити до нас без попереднього запису, без телефонних дзвінків. Ми завжди відкриті, завжди чекаємо. Такі ігрові програми розважальні в нас заплановані на вівторок і на четвер. Слідкуйте за нашими анонсами в наших телеграмах, в наших фейсбук-сторінках, на сайті, можливо. В нашій бібліотеці діє багато гуртків, і влітку вони також працюють. Ми не пішли на канікули. В нас продовжує працювати наш гурток 3D-моделювання. Діти дуже полюбляють малювати чарівною 3D-ручкою. А хлопчики активно займаються на гуртку робототехніки, конструюють там роботизовані різноманітні руки, сигналізації, світлофор, який вмикається. Почали ми набирати нову групу. З вересня в нас продовжується реалізація проєкту «Діти України і війна Кропивницький». Тому, хто бажає, також можете долучатися. І в нас з вересня запрацює ще один новий простір в нашій бібліотеці, але це вже буде згодом.
Гурток 3D-моделювання щосереди на 13, а Ардуїно щосереди та щоп'ятниці з 14 години.
Про розвиток подій розкажемо. Допомагайте захисникам наближати перемогу. Зустрінемось.